Давайте так, дивіться, я вважаю, що це дуже і дуже якісне свідчення того, що Україна є точно такою ж країною, як там Німеччина, Франція, де також держава може прийняти те чи інше рішення, суспільство може не сприйняти, ну, наприклад, не довели ви логіку цього свого рішення, да, до суспільства, і воно говорить, нам це не зрозуміло, не подобається. Що далі відбувається? Люди виходять на протести, тому що це інструмент демократії. Держава або-або. Або вона буде діяти в логіці такого, давайте ми будемо забороняти, атакувати суспільство і так далі, що, до речі, дуже, дуже часто відбувалось на пострадянському просторі. Або держава говорить, так, зрозуміло, ми побачили, є там дескомунікація, є непорозуміння, давайте тоді вносити корективи. Отак працює нормальна демократія. І, на мій погляд, ситуація поки що стабілізована на тому, що домовились внести зміни, ну тобто повернутися до певного статус-кво щодо там, наприклад, антикорупційної вертикалі. До цього були долучені і представники того ж НАБУ, і представники Генеральної прокуратури. Так само це буде проголосовано в депутатському залі. Ну, я маю на увазі, там вже є дата, да, тридцять перше липня. І після цього, мені здається, що ми вийдемо якраз таки на оце розуміння, що все стабілізовано. Да? До моменту голосування ще будуть там певні е, дискусії, певні там е, розмови про це і так далі. І це знову ж таки нормально. Дивіться, навіть під час війни Україна демонструє а, ключовий сенс демократії як такої. Якщо суспільству щось не зрозуміле, воно виходить, використовуючи інструменти тиску на державу, і отримує позитивний результат. Який позитивний результат? Сіли за стіл, проговорили, внесли корективи. Так має працювати система. І мені ця система сьогодні набагато більш симпатична, ніж те, що було, нагадаю, та, там, дві тисячі четвертий, дві тисячі тринадцятий, чотирнадцятий, коли, ну, наприклад, якщо беремо тринадцятий, чотирнадцятий, людина, яка не розуміла України, була тоді президентом, вона взагалі не розуміла, що це за ментальність, що це за країна, які тут мають бути дискусії і так далі. І вона вирішила так: є питання у суспільства, нас це не обходить, давайте ми будемо це репресіями там прибирати зі столу, да, і так далі. Далі, ви розумієте, революційний процес був запущений незворотній. Сьогодні Україна виглядає так само, підкреслюю, як будь-яка європейська країна. Є нерозуміння у суспільства, воно виходить, говорить, ми не розуміємо, пояснюйте. Далі держава реагує так, як має реагувати, вносить корективи в свою модель поведінки.